Мене взагалі звати Ксенія. Народилася я в Бердянську, це Запорізька область. От, зараз вона, на жаль, знаходиться під окупацією. Я просто кайфую від своєї роботи. Юлін чоловік повернувся з полону. От, мій, на жаль, ще ні, ще знаходиться до сих пір в полоні. Ну, тобто Російська Федерація, вона не хоче віддавати хлопців. Тримає азовська родина, насправді. От велика підтримка.
У Києві працює нова кав'ярня «Хтовтемі». Її відкрили переселенці з Маріуполя на початку літа. Про роботу в закладі зі своїми нам погодилась розповісти бариста Ксенія. Вона також вимушено покинула рідне місто Бердянськ. Дівчина чекає на коханого з полону і знаходить сили готувати найсмачнішу каву у всій столиці.
Мене взагалі звати Ксенія. Народилася я в Бердянську, це Запорізька область. От, зараз вона, на жаль, знаходиться під окупацією. Навчалася я взагалі на реабілітолога. От, тому в мене зараз так трішки максимально кардинальна зміна професії була. От, а, але мені а, це хотілося, мені було цікаво і мені це подобається. От, тому тут я вдячна Юлії за те, що вона, а, в принципі, як ми з нею знайомі, то вона а, не боялася брати мене на роботу, бо знала, що я відповідальна. От, а, так як в мене взагалі досвіду не було, і про каву я, в принципі, нічого не знала, але я була завзята і готова навчатись. А, тому ми з нею почали навчання разом. От, ми продолали цей шлях теж разом до е, того, як приготувати каву, і також в плані відкриття і так далі. Юлі, в принципі, старалася допомагати, бо знаю, що в неї була вже мрія з чоловіком давно відкрити кав'ярню, е, ще в Маріуполі. От, і от зараз її мрія здійснилася, але, на жаль, не в Маріуполі, а в Києві на Дарниці.
Як ви почали працювати в цій кав'ярні? Тобто ви з Юлею були подругами, чи як це відбулося?
Так, ми з нею спілкуємося, досить тісно спілкуємось, ми були знайомі. От, нас об'єднувало на той момент одне горе тим, що наші чоловіки були в полоні. Так ми з нею познайомилися, почали спілкуватися і виборювати наших чоловіків разом. Юлін чоловік повернувся з полону, мій, на жаль, ще ні, ще знаходиться до сих пір в полоні. Як я дізналася, що Юля відкриває кав'ярню, то я була максимально зацікавлена в тому, щоб спробувати піти до неї працювати. От, і взагалі спробувати себе в сфері бариста. От, і чесно, я в захваті. Юля знає, як я просто кайфую від своєї роботи.
Ну, це найголовніше, щоб робота приносила задоволення. А розкажіть, як для вас почалося повномасштабне вторгнення? Я так розумію, ви на той час були в Маріуполі, і як і чому ви переїхали до Києва?
Ну, на час повномасштабного вторгнення я була якраз в своєму селі під Бердянськом. От, ну, це там і недалеко Маріуполь знаходиться, але в мене все ж таки Запорізька область, а не Донецька.
А, зустріла вдома разом з собакою. От, проснулася, як і всі, від тих всіх вибухів, все, все як і всіх, напевно, було. А чоловік на той момент знаходився в Урзуфі, от, у них там була військова частина, він військовослужбовець Азову. Я пам'ятаю, що я прокинулася, я писала йому, типа, це, я сподіваюся, можливо, якісь навчання чи ще щось, бо там неподаліку від нас був якраз їхній полігон, і я була прям, ну, дуже мені хотілося вірити в те, що це навчання, але ні, це було не навчання. Пробула я в окупації досить довгий період часу, до вересня місяця. Десь в середині вересня я переїхала в Запоріжжя. От, а, там уже разом з подругою ми виїхали з окупації. Чому виїхали? Ну, по-перше, жити там взагалі не дуже лайтово, справді. О, ти живеш там під постійним тиском. Ми зібрали речі, о, я, подруга і собака. <laughs> От, і ми виїхали. Пробули в Запоріжжі десь місяць. Після цього приїхали жити в Київ. Ну і тут уже живемо десь, ну, два роки, другий рік уже тут.
Розкажіть, чому заклад називається «Хтовтемі»?
Хтовтемі? Це взагалі досить цікаво. А це назву придумала подружка. От, в неї також чоловік знаходиться в полоні. А, над назвою, ну, я знаю, що було дуже багато варіантів назви, довго думали, там навіть була назва «Ухилянт». <laughs> От, просто а, хотіли були навіть так назвати. А потім подружка сказала, типу, а давайте «Хтовтемі». Вона предложила Юлі, власниці, от, їй сподобалось. Юля запропонувала чоловікові, йому теж сподобалось. І так і з'явилася назва «Хтовтемі». От, і вона, до речі, ну, зайшла всім насправді.
Розкажіть, що у вас є в меню і що ви можете приготувати.
Приготувати? Мені здається, що з кавою ми можемо приготувати все. <laughs> Від еспресо, фільтру, раф, кава. А також в меню у нас, якщо ви помітили, у нас є десерти власного виробництва, круасани ми випікаємо самі. От, а є дуже багато літніх напоїв. Нам навіть деякі говорять, у вас в кав'ярні прям з літнього меню, воно прям реально є що вибрати. Багато і кавових напоїв, також не кавових. Навіть є один напій з енергетиком. Це у нас з їжі ви можете а, придбати собі круасани, як солодкі, так і солоні, з начинками, такими як риба, хамон, курка. Є також дуже смачна чиабата, ми її також робимо самі.
А, хот-доги – це просто класика, <laughs> максимальна класика. От, з кондитерських виробів е, замовляємо також макаронці, солодкі, якісь горішки. Мега смачні горішки дорблю. Це просто one love. <laughs> Безпосередньо моє улюблене е, – це круасани. І якщо саме чесно, ми а, їх, от коли вони тільки випіклися, просто пусті оці круасани, їх дехто просто недооцінює, тому що ви представте собі смак просто вершкового масла з круасаном. От, а вони внутрі йдуть як з вершковим маслом, і це просто неймовірно як смачно. Е, тут зранку такі аромати стоять, що у тебе просто слина тече.
В самому закладі е, присутні плакати, е, є прапор, книги е, про Азов, про збори. Скажіть, що таким чином ви хочете донести до людей і розповісти, зробити?
Все-таки в нас неспроста назва «Хтовтемі». От, і Азов тут, в принципі, таку о, свою о, краплинку, можна сказати, вніс. А, так як в нас о, чоловіки, що в мене, що в Юлі, вони азовці. От, тому в нас і, і кав'ярню ми зробили теж в такому, як мілітарі стилі. Якщо ви бачили декор кав'ярні, то в нас там є а, ящики з-під снарядів, у нас є гільзи. От, і в нас більше в такій військовій тематиці. А так як не безпосередньо ми підтримуємо Азов, тому що там наші рідні і кохані знаходяться в Азові. От, збори ми відкриваємо, ну, у нас зараз допоміжний збор, це на, е, якщо чули, то е, тиловики. От, то там збирають зараз на реби, і в нас теж, в принципі, ми банку свою не відкривали, але е, знайомі до нас прийшли, зробили там свій стікер, наклеїли для того, щоб можна було якось розповсюдити.
Ви вже казали про те, що ваш чоловік військовослужбовець, який зараз знаходиться в полоні. Що вам про нього відомо на нинішній час?
Відомо дуже мало інформації. А, так як обміни зараз не відбуваються, азовців зараз не повертають, то і інформацію, в принципі, її просто ні звідки брати. Вот. Все, що я про нього знаю, ну, <laughs> це те, що він живий. Ну, якби це печально не звучало, але це так. А, сподіваємось на обміни, сподіваємось, що почнуть все-таки міняти саме азовців, тому що їх вже не обмінювали більше року. Ну, тобто Російська Федерація, вона не хоче віддавати хлопців, вона їх зараз засуджує, засуджує хлопців на віком до двадцяти двох, до двадцяти п'яти років ув'язнення, на довічні ув'язнення. А вони зараз максимально їх а, Причому починають розподіляти по різним колоніям, зас-, засилати, а, в, в такі куточки Росії, що це просто нам і не снилося навіть. А, і, м, ну, віддавати взагалі нікого ж не хочуть, ні поранених, е, ніяких, ні старих, ні жінок, е, нікого.
В чому ви зараз знаходите сили, аби рухатися вперед і чекати свого коханого?
Це прям насправді треба подумати, тому що ти вже за стільки років, я, ну, це вже, е, більше двох років полону, ти вже місцями, не то, що ти змирився, але ти вже звик до стану того, що ти постійно в очікуванні, що ти місцями в, в якійсь тузі. А, що всередині нас кожне відбувається, це просто, ну, не описати словами насправді, а, тому що в тебе, ну, от, душа болить, реально болить. Ти не знаєш, коли це все закінчиться. В тебе саме, а, більше просто проблема це в тому, що, а, невідомість, і вона тебе реально вбиває, ця невідомість, тому що ти не знаєш, коли це все закінчиться, коли його повернуть, ти не знаєш, що з ним, як він, бо немає ніякого спілкування. Що тримає? Та тримає азовська родина насправді. От велика підтримка, а, всіх нас, всіх інших жінок, дівчат, сестер, братів. А, також відволікає зараз робота безпосередньо. Тобто, ну, тим паче, що робота мені подобається, і тим самим вона відволікає. А, до того моменту, як я не почала працювати в цій кав'ярні, то мені допомагали от якраз от друзі, і причому друзі, а, ті, в кого, а, теж рідні там знаходяться в полоні. Тому що от вони тоді розуміють тебе. Але це не тільки рідні, там дружини, матері, сестри, а, от, а це ще побратими. Ну, насправді вони нас теж дуже сильно підтримують. А, вони постійно за нас хвилюються, вони постійно питають, як ми, що ми. А, а, коли бачать, що ми в якійсь депресії, то вони намагаються нас якось витягти з неї, казати, так, ні, зберись, все добре, з ним буде все добре. От, і якось так. От саме тому ми і говоримо, що ми азовська родина, тому що в нас ми об'єднані не тільки між а, рідними, хто там знаходиться, а ми ще й об'єднані, в принципі, і постійно спілкувалися ще до повномасштабного вторгнення, а, і військовими також. Ну, тобто побратими, а, дуже багато побратимів мого чоловіка, які, а, можна сказати, реально турбуються про мене, які постійно запитують, як я, що я, чи все в мене добре, чи потрібна якась допомога мені. От. І в цьому і є от, вся суть азовської сім'ї.